Всім привіт! Ви на каналі Pop World Advice, і сьогодні я б вам хотів розповісти пару фактів про канал Sviatoslav. п'ятнадцять фактів про Sviatoslav. Так що поїхали. Перший факт, що Sviatoslav любить тварин, а саме котів. Його улюблена страва — це борщ і піца. Він є автором фільму «Едживка». Він відстоює свої інтереси. Він мій товариш, ми ще з ним однокласники. На даний момент через військовий стан я не, він не може знімати відео, але згодом планує налагодити це. Народився двадцять восьмого вересня дві тисячі восьмого року. Перший канал вів на старому телефоні, м, бував у таких кар- країнах: Болгарія, Польща, Чехія. Улюблені ігри: Garten of Banban. Улюблені напої: Е, це мохіто, лимонад, квас, вода. Хейтить Телеграм. На питання, яку машину б він обрав, це Мерседес. Він любить вчитися. І він любить вивчати такі предмети, як математика, історія, там багато всяких предметів. Він навчається в коледжі, в коледжі наук. Ось такі от факти. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.